Питанням про те, як клеїти вінілові шпалери на флізеліновій основі, цікавляться всі ті, хто вибрав цей матеріал для обробки. Технології не стоять на місці, старі паперові шпалери поступово йдуть в прошле, їм на зміну приходить міцний, надійний і довговічний вініл, стабільний стан і хороша фіксація на поверхні досягається іспользованням флізеліна. Крім того, у флізелінових шпалер є величезна перевага перед подібними аналогами. З ними легко і просто працювати, і це при тому, що рулон має ширину 106. При чималій вазі розглянемо послідовність робіт, які потрібно зробити, щоби поклеїти вінілові шпалери на флізеліновій основі якісно і надовго. Особливості роботи з вініловими шпалерами. Перед тим, як поклеїти вінілові шпалери на флізеліновій підкладці, необхідно вивчити деякі нюанси, властиві цьому виду оздоблювального матеріалу. Основні правила роботи. 1. Стіни повинні бути ідеально рівними і мати однорідну забарвлення, бажано білу. Будь-які дефекти негативно позначаться на зовнішньому вигляді шпалер. 2. Клей наноситься тільки на поверхню стін. Ця обставина дозволяє значно оптимізувати роботу, зробити її більш простою і приємною. Крім того, расход дорогостоящого клею скорочується вдвічі, що дозволяє добре заощадити. 3. Смуги клеяться в стик без накладки. Це дозволяє створити на стіні єдине полотно без виступів і відімих швів. Якщо на шпалерах є малюнок, то клеїти їх потрібно, стежачи за його совпаденням по краях. Клеїти шпалери на флізеліновій основі настільки просто, що з цією роботою може впоратися навіть одна людина, немає необхідності запрошувати найманих робітників, що дозволяє заощадити на ремонті. Підготовка стін до обклеювання. Перед тим, як клеїти шпалери на флізеліновій основі, необхідно ретельно підготувати поверхню стін. Поклейка вінілових шпалер проводиться так. 1. Демонтируються напольні плінтуса, якщо вони стародавні і трухляві, то від'єднувати їх можна гвоздодером, не переживаючи про цілісність виробів. 2. Відкручуються всі саморізи, витягуються дюбелі і цвяхи. Від'єднуються декоративні панелі розеток і вимикачів. 3. Знімаються старі шпалери. Перед відриванням їх потрібно добре змочити теплою водою, видаляти необхідно всю папір до найдрібніших фрагментів. Якщо цього не зробити, то на новій поверхності будуть нерівності. 4. Стартовою шпаклівкою закладаються всі дірки і нерівності на стіні. Після застигання шпаклівки проводиться шліфування нерівностей за допомогою абразивної сітки або наждачного паперу. 5. Стіни покриваються рідкою ґрунтовкою. Це необхідно для того, щоб поверхня набула твердість і не вбирала клей. Робоча поверхня оглядається візуально на предмет наявності западин і виступів. Після усунення недоліків можна приступати до обклеювання стін. Що потрібно для роботи, щоб якісно наклеїти бамбукові шпалери, необхідно запастися солідним набором інструментів, матеріалів і різних пристосувань. Для роботи буде потрібно наступне: строїтельний уровень.
Канцелярський, ножиці, широкий стальний шпатель, олівець, малярська кисть, рівна планка длиною не менше 110 см, пластмасовий шпатель, цупкий гумовий валик, ємність для клею об'ємом до 10 л, дриль з міксером для замішування клею. Етапи робіт. Безпосередньо перед початком роботи необхідно винести з приміщення все зайве, так як для обклеювання необхідно простір. Якщо зі стін виступають дроти, то електрику лучше відключить. Під час роботи потрібно тримати всі вікна і двері закритими, не допускаючи утворення протягів. Процес обклеювання стін флізеліновими шпалерами складається з таких етапів: 1. Приготування клею. Він готується відповідно до інструкції. На упаковці заважати розчин нужно тщательно, не допускаючи утворення в ньому грудочок. 2. Розмітка стін. Вона починається від одного з кутів, краще почати з самого незручного кута. Легку роботу доцільно залишити на потім, коли настане втома. На стіні в 1,04 см від кута проводиться вертикальна лінія. Вона буде орієнтиром для креплення першої смуги. 3. Нарізування смуг. Вимірюється відстань від підлоги до стелі, розмір переноситься на шпалери, з помощью канцелярського ножа відрізається смуга потрібного розміру. Кожна наступна смуга отрізається тільки після проведення вимірювань. Стіни можуть бути кривими з перепадами по висоті до 5 см. 4. Намічений на стіні прямокутник промащується клеєм з невеликим захопленням сусідньої площі, звертається увага на недопущення пропусків. На кути потрібно нанести більш товстий шар клею. 5. Приклеюється перший лист, його край повинен збігатися з вертикальною лінією на стіні. Допускається невеликий напуск на стельовий плінтус, якщо залишиться щілина між підлогою і шпалерами в межах 1,4 см, то це не страшно. Вона буде закрита плінтусом. Шпалери притискаються до стіни шпателем або дрантям. Рухами зверху вниз до країв полотно на згинах вгорі і внизу вдавлюється в кути сталевим шпателем. 6. Аналогічно приклеюються інші смуги, орієнтиром для них служать краю вже приклеєних листів. Щілини і накладки ліквідуються шляхом зрушування шпалер в потрібну сторону. Складні місця, такі як дверні та віконні прорізи, арки і кондиціонери, окливаються після попереднього викроювання заготовок потрібної форми. Коли шпалери повністю висохнуть, потрібно провести фінішну обробку поверхні. Гострим ножем або ножицями зрізаються надлишки матеріалу на стельових плінтусах, підлогах і отворах. Прорізаються отвори в місцях розташування розеток і вимикачів, підклеюються відсталі від стін ділянки шпалер. Відео. В даному відеоролику ви зможете ознайомитися з усіма особливостями поклейки вінілових шпалер на флізеліновій основі.